Доброго дня, дорогі підписники каналу Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциско. Сьогодні ми з вами поговоримо про соборність. Головним атрибутом нашої православної церкви є, власне, це слово. Адже ми в символі віри читаємо щоденно, що ми віримо в єдину, святу, апостольську і серед іншого, да, там через кому є Соборну церкву. Тобто можна сказати таку дефініцію, таке правило, таку аксіому. Хто заперечує соборність, будь-хто, хто б це не був, той порушує основний догмат про церкву. Той, значить, є противником церкви. Тому в нашій церкві всі головні питання ще з часів апостольських вирішувались соборно. Ми знаємо, в книзі «Діянь апостольських» описана історія, як апостоли диспутували щодо того, як приймати язичників у церкву. І от вирішено це було так, як сподобалось Духу Святому і нам. Цитую цю книгу як формулу Першого апостольського собору, який відбувся в Єрусалимі в 51 році. Після того церква так само соборно вирішувала всі питання. Нещодавно ми мали неділю шести Вселенських соборів, на котрих головні догмати про нашого Спасителя Христа, Бога чоловіка були затверджені, про Пресвяту Богородицю, про Пресвяту Тройцю. Ну, власне, перші два собори й дали нам символ віри, який ми сповідуємо. А Сьомий Вселенський собор взагалі вирішував питання іконопочитання. Є також в книзі правил або канонів нашої церкви також інші помісні собори, які визначені всією повнотою церкви як богодухновенні, тобто такі, як і вселенські, які неоспоримі, да? Тобто це такі собори, через яких реально Дух Святий вказував волю щодо якихось тих чи інших питань. І ті люди, котрі не приймають рішення цих соборів, ті люди називаються у нас єретиками і відлучаються відповідно від православної церкви. Ми знаємо, що завжди в часи важкі, особливо в часи випробувань, коли стоять якісь певні задачі перед церквою, церква так само і вирішувала всі свої питання. Догмат нашої церкви, чим ми відрізняємося від католиків, якраз і каже, що у нас не одноособно рішення приймаються. Тобто не предстоятелі церкви вирішують, як в ті чи інші проблеми бути. Навіть не той кружок єпископів, які допомагають їм керувати церквою адміністративно, а вирішує, власне, вся повнота церкви. І навіть в часи гонінь, знає це історія, чимало прикладів, в тому числі Руської церкви. Самий яркий приклад – це собор помісний 1917-18 років, який відновив патріаршество в цій церкві і дав інші історичні рішення.
Ось тому заперечувати навіть часи гонінь соборність, ще раз кажу, це є риса людей, котрі мислять нецерковно. І тому соборів не слід боятись, навпаки. Собор для того і покликаний, щоб почути різні сторони і вибрати єдине правильне рішення загально, яке буде корисне цій церкві в цій ситуації. Ось тому ми сьогодні, браті і сестри, не повинні боятися соборів, а навпаки молитись Господу Богу, щоби соборно далі продовжувати своє життя в нашій православній церкві, яка серед іншого є соборною.